Друзі, привіт! Сьогодні у мене особлива людина, авторитетна для мене, і я хочу вам представити. Це не лише керівниця мого агентства, наставниця, але і мама двох синів, а також лідерка і людина, яка своєю власною силою може показати приклад усім іншим. Представте, Наталія Ромашкан, ріалтор.
Усім доброго дня. Дякую, Катя, за запрошення, що ти мене так гарно представила. Мені дуже приємно вийти з тобою на цей підкаст з такою сильною, амбітною, цілеспрямованою жінкою, як ти, і також мамою, яка виховує сина, де нас це також об'єднує, і є ще дещо цікаве, ми потім вам скажемо, що нас ще з Катєю об'єднує і чому ми об'єднались в нашому агентстві разом.
Я дуже дякую вам за компліменти, тому що мені справді це приємно. І приємно знаходитися у колі нашого агентства, у нашій команді, я б сказала, більше сім'ї. І хочу вас запитати, щоб ви нашій аудиторії розказали, як все починалося і що вас мотивувало не здаватися і йти далі.
У мене дуже цікава історія мого життя, де я займалась бізнесом, потім розлучилась, і в мене на руках залишилось два сина. І зрозуміло, що в мене не було ні коштів, і я почала працювати в нерухомості. І мої сини це були і є моє натхнення, моя цілеспрямованість, де я повинна бути, і зараз я не слабка жінка, але я повинна бути прикладом для них, для себе, цілеспрямованою волевою жінкою, якою я зараз на даний час є.
Я щиро рада за те, що ви ділитесь, і справді українські жінки, вони прям, ну, дуже міцні, сильні духом.
Так.
Так, і я дуже вдячна, що дійсно познайомилася з вами. І ще хочу, щоб аудиторії ви розказали свої якісь основні секретики, те, щоб інструментами поділилися, як саме залишатися в ресурсі, які інструменти допомагають не падати духом і бути, ну, реально таким позитивчиком, як ви є, тому що не всі жінки в такому віці бувають такими саме.
Дякую, Кать. Я вже тобі дякую за такі приємні якби слова. Да, я така жінка-енерджайзер, яка оптимистка. Щоб не було погано, в мене все одно я зроблю так, що все буде хорошо. І, як би сказати, мотивує мене це одночасно сама я, тому що я, коли виходжу в світ і в люди, да, то есть я добра, щира людина, і також.